Зцілення думки номер 9. Колись я навчався контролювати хоч трішки, а згодом все більше свої думки. І ви поступово повинні цього вчитися, як я тепер постійно вчуся. Повірте, навіть на рівні думок ви так багато зрозумієте про людей. Я вже мовчу про навколишнє життя, і будете вміти правильно реагувати на все. Але для цього треба постійно, кожну мить бути уважним до себе, до того, що ви думаєте будь-де і будь про що. Бо це згодом виявиться дуже важливим для вашого наступного життя. Зрозумійте це і очищайте від неправильностей, від зла свої думки. Будьте добрими до себе спочатку на рівні своїх думок.